З'явилася інформація, що у 5080 і 5070 стане більше пам'яті. Прикол в тому, що Nvidia хоче поставити не 2 гігабайтні GDDR7 модулі, а 3 гігабайтні GDDR7 модулі. І тому у нас стане версія не 16 гігова, а 24 гігабайтна. Це приписується до відеокарт, які будуть супер. Супер відеокарти. Те, на що ми заслуговуємо. Це ще не підтверджена інформація, однак із одних таких рекламних карток у MSI була відеокарта 5080 з 24 гігабайтною версією. Ну, принаймні так було написано на коробці. І зараз ходять чутки, що 5080 Super і 5070 Super будуть якраз з більшою кількістю пам'яті, а саме 24 ГБ, як я вже про це казав. Однак, і тут я забув, що я хотів сказати. <laughs> Однак суперверсії не будуть мати додаткових ядер CUDA, оскільки принаймні 5080 використовує повноцінно весь чіп GB203, якщо я не помиляюсь. Тож готуйте віддавати ще більше грошей за нові відеокарти від Nvidia. Цікаво, скільки буде коштувати 5080 Super, тому що зараз 5090 коштує, ну, от більше 3000 доларів. От мені підказують, що більше 3000. Я думав, насправді, що майже п'ятеру коштують досі, але вже ні, вже трошечки наситився, видно, ринок відеокартами. Проте все одно це не рекомендована ціна ще.